Щедрівки, щедрівка — українська обрядова пісня. Співається на Новий рік після Різдва із щедрими побажаннями врожаю, здоров'я і достатку на майбутній рік. Щедрівки співали окремо господареві, господині, хлопцеві, дівчині, усій родині. Через тиждень після Коляди, 31 грудня або 13 січня за новим стилем, відзначали Щедрий вечір, День преподобної Меланії. Цей день ще називали Меланки за Щедрий вечір, День преподобної Меланії. Цей день ще називали Меланки. За традицією святкування супроводжувалося обходом хат із побажанням людям щастя, здоров'я і добробуту в новому році. Щедрували теж групами Меланка і Василь та ряжені. Коли порівняти колядки та щедрівки, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, то можна побачити ластівок житопосіви. Це свідчить, що Новий рік зустрічається з весною. Щедрівки, так само як і колядки, беруть свій початок дуже давно. Це величальні українські обрядові пісні, які виконуються під Новий рік і під час Йордану в Щедрий вечір. Вони так само, як і колядки, оспівують величання господаря і його родини. Щедрівки також висловлюють побажання великого врожаю і достатку. Деякі щедрівки мають відбиток образів старого князівського дружинного побуту з часів Київської Русі. У щедрівках, так само як і в колядках християнського циклу, відбиваються біблійні епізоди, такі як народження Ісуса Христа й поклоніння волхвів і пастухів. Також в щедрівках багато образів святих, щоб надати їм більш магічного значення. Колядки і щедрівки є невід'ємною частиною вертепів і різних різдвяних виставів, в яких завжди присутні пісні про народження Христа. «Радуйся, ой, радуйся, земля, ясен світ народився» це до сих пір одна з найпопулярніших колядок в Україні. Нарождається молоде сонце, коли закінчується зимове сонцестояння і день починає приростати.